Всім привіт! Сьогодні я до вас із коротеньким відео про набряки. Чому я довго сиджу, і в мене залишаються сліди від шкарпеток, і в мене постійно набряк на обличчі, постійно набряк на ногах, що робити? Я вже нібито і рухаюсь, і роблю перерви раз у годину. Що ж, блін, не так? Давайте згадаємо, що найбільша кількість лімфатичних вузлів знаходиться у нас в зоні суглобів. Тобто, щоб нормалізувати рух лімфотоку, нам потрібно рухати нашими суглобами. І тут я завжди нагадую про мобілізацію суглобів. Тобто конкретні рухи, чіткі візуалізовані рухи у суглобових зонах. Тобто, наприклад, якщо у вас набряк в зоні пахв, то це мають бути постійні мобілізації плечового суглоба, мобілізації лопатки, мобілізації шийного відділу, а також рухи очима, тому що очі все одно будуть впливати на поставу, на тонус м'язів нашого хребта. Тож, перше, це суглобові мобілізації. Я інколи даю їх у повноцінних тренуваннях навіть на Ютубі, але близько там <laughs> 20 мобілізацій я даю в практикумі про тіло та мозок «Рухайся усвідомлено». Так, він російською, але я гадаю, що для тих, хто хоче мати здорову нервову систему і здатен постійно працювати над своїм тілом, стимулювати його, стимулювати нервову систему, стимулювати кору мозку та ще класним бонусом бути без набряків, гадаю, що це не проблема.
Я приветствую себя, адаптировать свой паттерн.
Тож, перше, що ви маєте робити, це мобілізація. Не просто встали, порухались, походили, причому раз на 2 години це недостатньо, якщо у вас там якась сидяча робота. При цьому я розумію, що якщо ви там працюєте на якійсь касі, або ви баріста, або консультант якийсь, який, можливо, навіть багато стоїть, ну, вам проблематично буде вставати рухатись. Тож, я рекомендую компенсувати цю малу недостатню рухомість вашого тіла тренуваннями зранку та ввечері по 5 хвилин. Це вже буде краще, ніж нічого. Тож, перше, це мобілізації, а також вправи на мобільність. Це може бути мобільність грудного відділу, мобільність кульшових суглобів. Також буде дуже класно. Другий момент – це вода. Так, звісно, якщо в тілі недостатньо води, недостатньо рідини, це буде для організму стресом, при якому він буде накопичувати ще більше рідини. Тобто це може якийсь феномен, але якщо ви п'єте мало води, то її накопичується ще більше, для того, щоб про всяк випадок на майбутнє її вистачило у разі чого. Те саме, вірніше, звідси витікає пункт про каву. Якщо ви п'єте забагато кави, вам потрібно компенсувати її зверху щонайменше однією склянкою води.
Тому що кава стимулює підвищене сечовиділення, плюс вона зменшує спрагу, тобто ми після кави хочемо менше пити, і нам потрібно випити більше води. А не дарма з кавою взагалі по-нормальному має давати скляночку води у кав'ярнях, у закладах. Я зараз у Європі, я це спостерігаю частіше, в Україні це якось рідко відбувалося. Може просто стояти графін з водою на столі, вже в мене просто звичка пити забагато води. Тож, перший пункт – мобілізація та мобільність. Другий пункт – пити достатньо рідини. Є дуже багато формул, як розрахувати свою норму. Я не буду вам тут давати її, ви можете в гуглі це легко знайти. Але у середньому це має бути там 1,5 літри. І щоб там не казали, що якщо у вас не лізе, не треба себе мучити. Не треба мучити, але якщо у вас не лізе вода, то це дуже дивно. Якщо у вас зменшена тяга до води, ви не відчуваєте спраги, то може щось і не в порядку з гормональними якимись реакціями. Мозок не подає вам сигналів, які мають впливати на нормальне ваше функціонування, тому що органам, тканинам, клітинам потрібна рідина, це м'язам потрібна рідина, кісткам потрібна рідина, і її має бути достатньо. Враховуючи те, що наш раціон, на жаль, не повноцінний, зараз люди не їдять достатньо їжі, в якій є калій, натрій, і вже водно-сольовий баланс якось порушується, тож якщо будемо ще не давати організму достатньо води, ну це буде взагалі треш. Тож, щонайменше 1,5 літри ви маєте пити. А якщо ви дві чашечки кави випиваєте на день, то щонайменше ще дві скляночки по 300 мл ви маєте зверху випити. Тобто другий пункт – це достатньо рідини. Ну і нехай третій пункт буде регуляція кількості кави у вашому житті. От трав'яні напої, вони так не впливають. Тому якщо ви п'єте і каву, і ще чорний чай, в якому також багато кофеїну, то подумайте, можливо, є сенс зменшити до хоча б однієї-двох чашок на день. Третій пункт – це одяг. Якщо ви одягаєте тісний одяг, особливо на роботу, яка потребує багато стояти або навпаки багато сидіти, то передивіться, що ви можете одягати такого легкого. Це не мають бути джинси на якійсь дуже щільній, так, плотне, тугій резинці. Та це не мають бути джинси, які обтягують ваші гомілки. Це не мають бути якісь шкарпетки, які гомілку ось так обтягують. Нехай це будуть крокси. Крокси, це будуть якісь слідочки там, або Багато хто одягає там компресіонні чулки, я не дуже на цьому розуміюсь, але мій мозок видає логічний ланцюг в тому, що компресія буде створювати ще більше ось цього тиску на ваше тіло і ще погіршувати більше лімфоток знизу вверх, тож немає цьому сенсу. Це можуть бути, якщо ви там майстер б'юті якийсь, так, у сфері б'юті, то це можуть бути легінси, якісь дуже легкі, приємні до вашого тіла, можливо, навіть на розмір більше, які не будуть стягувати ваше тіло. Тобто третій, четвертий вже пункт після кави – це одяг, легкий одяг. Якщо є можливість не одягати бюст з кісточками, ну, то це буде круто, якщо ви будете носити якийсь топ без оцих швів, без тугих резинок. По своєму розміру краще не замовляти через інтернет, такі штуки краще міряти вживу. Знайдіть якусь гарну білизну, яка буде вашому тілу в кайф. Це четвертий пункт про одяг. Ще раз пробіжимось. Перше – мобілізації суглобові. Другий пункт – рідина. Третій пункт – регуляція кількості кави в вашому житті. Четвертий пункт – це буде одяг. І п'ятий пункт – це дихання, тому що діафрагма – це головний насос лімфи, і вона має нормально працювати вниз, вверх, вниз, вверх. Що ви можете робити, коли ви, наприклад, сидите, чекаєте клієнта, або у вас є перерва на 2-3 хвилини? Будь ласка, відлучіться, охопіть ось так свої ребра і робіть вдих. І усвідомлюйте, як ребра на 360 градусів охоплюють ось так рух, і вони рухаються і спереду, і збоку, і ззаду. При цьому не плечі підтискаються, до речі, плечі опускайте вниз і просто розслабляйтесь. І дихайте вдих, і ребра розширюються. Видих, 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 вдих. І видих, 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 вдих. Видих, видих, видих. Не втягуйте живіт, не робіть вакуум, не стягуйте ось тут все ще більше. Нехай тут буде свобода в животі та в вашій діафрагмі. Ну, а також силові тренування, тому що взагалі скорочення м'язів, так, рух, робота м'язів, вони будуть запускати лімфоток. Тож силові тренування я не виключаю, не дивлячись на те, що я там нейрофітнес викладаю, та я за розумний фітнес, я за усвідомлений фітнес, за класний підхід. Силові тренування мають бути і м'язи мають працювати. Тож ми про це не забуваємо, але це тренування мають бути в кайф. Ось ці 5 пунктів допоможуть вам знизити відсоток набрякшого тіла у вашому житті. Сподіваюся, відео було вам корисно. Робіть репости його до себе в сторіс, пишіть мені коментарі, ставте лайки, пишіть мені, які теми вам ще цікаво буде послухати, розглянути. Заобіймаю кожного, хто це зробить, плюс 1000 у карму. І ось ці репости та Рекомендації моїх відео вашим друзям. Для мене це ну такий кайф, реально. Я найщасливіша людина буду, якщо ви це будете робити. Обіймаю, цілую, чекаю всіх на практикумі, хто хоче вже тотально працювати зі своїм тілом, здоровий мозок мати, знижати рівень стресу, відновлювати нормально травленеву систему, відновлювати травневу систему, пищеварительну, так, відновлювати нервову систему. Так, нервові клітини відновлюються, до речі. Всіх чекаю, цілую і обіймаю.